Добрий вечір, шановне панство. Хочу зараз звернути увагу для тих, хто купив гранулятор і як починати гранулювати. Як я починаю і закінчую гранулювання. Я ось маю макуху, макуху соняшникову. Я от, наприклад, вона в мене такими кусками, то я її тепер я от її кинув в гранулятор, зробив з неї гранулу, і на слідуючий раз я її буду кидати до, до гранули. Поміряю скільки. І я ось наступну партію, яку я маю наступний раз робити, я кусками ту е, макуху беру і перемелюю. Тобто я починаю так гранулювати, розігріваю гранулятор. Ну, то приблизно хто як. Я, наприклад, маю шість кілограмів, я починаю шість кілограмів кидаю, потрохи кидаю, він розігрівається, і потім я вже кидаю суміш, яку зробив для гранули. І так само беру потім ще з півтора кілограма, я кидаю, і в кінці гранулювання, як зробив всю гранулу, я закінчую гранулювання також макухою. Для чого то робиться? Для того, щоб на початку гранулювання, як будемо знову починати, там в мене виходить, наприклад, я останню партію зробив десять днів назад п'ятдесят кілограмів, і нутрії за десять днів мені з'їли п'ятдесят кілограмів гранули, а зараз я зробив трохи більше, десь е, сімдесят, біля сімдесяти кілограмів. вісімнадцять з половиною множимо на чотири, то десь сімдесят п'ять кілограмів чи що, ну приблизно. От. І обов'язково давати макуху. Можна не тільки макуху, хто має е, насіння соняшника кидати, насіння льону, ну будь-яку олійну культуру, щоб легко було потім починати. Бо на макухці є е, жир, і воно легко потім при тому, як починаємо ми гранулювати, воно легенько пропихає і, і на гранулятор легко, легше. Бо я колись так не робив, мені підсказали. І, бо я зразу кидав суміш для гранулювання, а воно, гранулятор мені рано чи пізно забивався і треба було просверлювати. Все, дякую за увагу, до побачення.